Хлопці, дівчата, приймайте їх. Ось, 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 ось.
Я вибачаюсь. Можна?
Там депутат від О П З Ж кнопкодавив, проголосував за іншого депутата.
Далі.
У мене це зафіксовано на камері. Це стаття триста шістдесят шість Кримінального кодексу України, тобто службове підроблення. Він під, тим самим підробив протокол голосування сесії, зробивши фальшиве голосування.
Відео є, де ви нажимаєте на свою і на Леонченко. На дві картки.
Ну, ви знаєте, я не пам'ятаю.
Ні, не пам'ятаєте.
Скажіть, я не...
Ви, буд- ви будете назвати покази зараз мені з даного приводу?
Ну так я ж кажу, покази. Я навіть і не пам'ятаю, що насправді.
Я вважаю, що їх нужно лупашити зі всіх сторін, яких тільки можемо, і навіть таким чином пробувати їх трошки обтяжувати їхнє життя, бо ми бачимо, що на сьогоднішній день вони хотіли проголосувати земельні ділянки своїм матерям. Ми ж розуміємо, що то все підставні особи, і звичайна людина, така як я, як ви, ми не можемо прийти і купувати за такі смішні ціни такі земельні ділянки. Як бачимо, їм все можна, і тому навіть і таким способом треба їх лупашити, як тільки можемо, і все.